Дуже рідко. Якщо чесно, великі автобуси, вони якісні, вони хороші, а ці приватні перевізники, які оці маленькі автобуси, вони дуже незручні. Мені здається, що декотрі маршрути, вони дуже довгі. Задовгі. Може, в цілях економії воно так якби заплановано, але краще були би трошечки короткі, коротші, тому що буває так, що треба сорок хвилин, годину їхати з точки А в точку Б, тобто дуже, дуже довго.
Справно ходить, користувалися. Ну, все добре було. Можливо, якість саме транспортного засобів є несправні і технічного огляду, ну, вимагають. Тобто це якість, це вже до перевізника більш.
Я не часто користуюся, мене все влаштовує. Водії ввічливі, так нічого не можу сказати. Може, більше автобусів нехай би було. Більше такі великі пустили би автобуси.
Кожен день. Я задоволена. Ну, хіба частіше маленько.
Ну, якісні, тільки дуже довго в пробках стоять. Ну, може, хіба що в вихідні дні дуже довго можна ждати транспорту, бо в них дуже великі перерви бувають, часа два можна стояти, особливо двадцять четвертий.
По, по, по потребності. Для мене нормально, я безплатно їжджу, то мені нормально, бо я пенсіонерка. Я стояла на Заньковецькій, я одна стояла на остановці, він мені не зупинився, зупинився далі. Котрий який, знаєте.
Ну, не часто, деколи їду як з сьомим маршрутом. Ну, по-перше, знаю, що часто їздить, це один раз. Друге, насчет якості, не можу вам сказати, ну, якість яка. Ну, я думаю, що там якість, вона якась, бажаю, звичайно, кращого, але, ну, напевно, комфортніше, щоб було людям їхати, напевно, так. Я часто своєю машиною їду і або пішком, але, ну, звичайно, що як стикався з таким, що пізніше вечором, коли без машини, транспорту вже нема. Хотіло б, щоб це було довше, да, курсування автобусів.
двадцять четвертий добре працює, одинадцятий рідко. І сам автобус такий дуже старенький, треба обновити, щоб частіше ходив.
Ну, взагалі, якщо вирівняти роки, які були попередні, так зараз воно намного краще. Як кажуть, хоча б по якихось годинах їздять. Ну, як колись я ходила в школу, то якщо я не встигла на автобус, вже треба було чекати. Ну, можна було би трошки, щоб були чистіші автобуси.